А тепер поговоримо про функції інфінітива в реченні. Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили про основні дієслова, то зазначали, що основна функція дієслова в реченні – це присудок. Щодо інфінітиву та решти безособових форм дієслова, то їх функція в реченні може бути найрізноманітнішою. Зараз ми поглянемо, яку роль виконують в реченнях інфінітиви. А саме, інфінітив може виступати у ролі підмета. Давайте з вами розглянемо таке речення, як to teach is my dream. To teach is my dream. Навчати – це моя мрія. В даному випадку to teach, наш інфінітив, виступає у ролі підмета в цьому реченні. Is my dream у нас буде присудком. Тобто ви бачите, що у реченнях такого типу інфінітив може виступати підметом. Наступне – це інфінітив може виступати у ролі предикативу, тобто іменної частини складеного присудка. Давайте з вами розглянемо такі речення, як My wish is to study at university. My wish is to study at university. В даному випадку my wish – це у нас підмет. Is to study у нас виступає у ролі присудка. Це у нас складений присудок, а to study – це іменна його частина, тобто предикатив. У реченнях такого типу інфінітив може виступати у якості предикативу, тобто іменної частини складеного присудка. Також інфінітив може виступати у ролі частини складеного дієслівного присудка. Але тут є декілька нюансів. Перший – це після специфічних слів, таких як begin, start, finish тощо. Наприклад, давайте розглянемо такі речення, як I began to study at two thousand one. I began to study at two thousand one. В даному випадку I – це підмет, began to study у нас присудок. Began to study – це складений дієслівний присудок, а to study – це його частина. Другий випадок, коли інфінітив виступає частиною складеного дієслівного присудка, це після модальних дієслів. Давайте розглянемо таке речення, як You should study better. You should study better. You у нас підмет, should study – складений дієслівний присудок. В даному випадку study – це наш інфінітив. Ви помітили, що в даному випадку у нас нема часточки to. Чому, ми поговоримо трошки далі. Забігаючи наперед, скажу, що ми не вживаємо часточку to в інфінітиву, коли він стоїть після модальних дієслів. В даному випадку should – це модальне дієслово, саме тому ми не вживаємо частку to в інфінітиву to study після нашого модального дієслова. Тобто, коли ми маємо такі слова, як begin, start, finish, і вживаємо після них інфінітив, то інфінітив є частиною складеного дієслівного присудка. Також інфінітив є частиною складеного дієслівного присудка після модальних дієслів. Ми можемо вживати інфінітив у ролі додатку в реченні. Наприклад, he promised to buy me a car. He promised to buy me a car. Він обіцяв купити мені машину. В даному випадку he у нас підмет. Promised у нас присудок. He promised what? Ми ставимо запитання до нашого інфінітиву. He promised what? To buy me a car. Він обіцяв купити мені що? Він обіцяв купити мені машину. В даному випадку to buy виступає у ролі додатку. Також інфінітив може виступати у ролі означення. Давайте поглянемо, коли. This is the last thing to do. This is the last thing to do. В даному випадку this у нас виступає у ролі підмета. Is the last thing у нас, як не дивно, присудок. To do. Яка функція to do, тобто нашого інфінітива в цьому реченні? Давайте поставимо запитання. Я стверджую, що to do – це означення. This – це. Це що? Це остання річ. Це яка остання річ? Остання річ, щоб зробити. Тобто to do в даному випадку виступає означенням. Воно характеризує наш присудок. Тобто ви бачите, що інфінітив може виступати ще й у ролі означення.
Також інфінітив може виступати у ролі обставини мети або наслідку. Давайте поглянемо, коли. He came here to help me. He came here to help me. Він прийшов сюди, щоб допомогти мені. He – це наш підмет, came – це наш присудок. І to help me – це у нас обставина. Тому що he came here – він прийшов сюди. Навіщо? Навіщо він прийшов сюди? Щоб мені допомогти. В даному випадку це у нас обставина мети. Тобто наш інфінітив в реченнях такого типу він прийшов сюди навіщо, він зробив це навіщо і так далі тому подібне, виступає у ролі обставини мети. Якщо ми говоримо про те, після яких слів ми вживаємо інфінітив, то все дуже просто. Ми вживаємо інфінітив після дієслів та після прикметників. Існує певний список цих дієслів та прикметників. Але про це ми поговоримо трохи згодом. А зараз ми поговоримо про випадки вживання інфінітиву без частки to. На початку лекції я вже зазначала, що інфінітив в деяких випадках може вживатися без частки to. Давайте поглянемо, в яких саме. Перший випадок після модальних дієслів. Ви пам'ятаєте, у нас тільки що був випадок, в якому після should ми не вживали часточку to перед інфінітивом. Саме через те, що should – це модальне дієслово, а після модальних дієслів, крім ought to, ми не вживаємо часточку to в інфінітиві. Це так званий bare infinitive – інфінітив без частки to. Давайте розглянемо ще одне речення. You must go there. You must go there. Must – це наше модальне дієслово. Go – це наш інфінітив. Але ми вживаємо його без часточки to. Ми в жодному випадку не можемо сказати you must to go there. Це абсолютно неправильно. Лише you must go there без частки to. Наступний випадок – після дієслів shall або will. В таких реченнях, як we shall start. We shall start. Нам слід почати. Знову ж таки, після shall ми не використовуємо часточку to перед інфінітивом. Наступний випадок – це після дієслів чуттєвого сприйняття, таких як feel – відчувати, see – бачити, hear – чути і так далі. Наприклад, I feel you like her.
I feel you like her. Я відчуваю, що вона тобі подобається. В даному випадку like – це інфінітив, але ми вживаємо його без частки to через те, що у нас є feel – дієслово чуттєвого сприйняття. Також ми не вживаємо часточку to після дієслів let в значенні дозволити, have в значенні мати та make в значенні змушувати. Наприклад, I can't let you go. I can't let you go. Я не можу дозволити тобі піти. Ми в жодному випадку не можемо сказати I can't let you to go. Це буде неправильно, адже після дієслів let, have та make ми не можемо вживати інфінітив з часточкою to. І останній випадок – це після виразів had better – краще або would rather – краще б. Наприклад, I had better become a doctor. I had better become a doctor. Краще я б став лікарем. Після had better ми не використовуємо частку to перед become, тобто перед нашим інфінітивом. Ми не можемо сказати I had better to become a doctor. Це неправильно. Лише I had better become a doctor.